Ніколи не перекладайте фразеологізми, адже кожен народ витворює власні стійкі образи, у яких живе історія, побут, світогляд та вся розкіш національної культури. Часто ми робимо це несвідомо і навіть не здогадуємося, що можемо помилятися. Ось, наприклад, частіше чуємо «взяти себе в руки», як і в російській «взять себя в руки». Хоча у нас є українські відповідники, такі як опанувати себе і запанувати над собою. А ось які пречудові відповідники ми маємо до «строить воздушные замки». У химерах літати, в химерах кохатися, химерувати, химери ганяти, у хмарах літати, заноситися за хмари. Входить во вкус. Маємо не лише увійти у смак, а розласитися та розсмакувати. На худой конец. В гіршому разі, в найгіршому разі, на лихий кінець. Довести до белого каления. Українською зовсім інакше. Допекти до живого, допекти до самих печінок, дошкулити, допекти вкрай. Окинуть взглядом, озирнути або оком обійняти. Як це гарно! Тому, якщо у вас виникають сумніви щодо фразеологізмів, ви можете скористатися російсько-українським фразеологічним словником Валер'яна Підмогильного та Євгена Плужника. Він доступний онлайн. До прикладу, у вас з'явився сумнів щодо фразеологізму «рука об руку». Шукаємо «рука» і ось відповідники: попліч, поруч, руч об руч. Поруч бачимо на скорую лёгкую руку, на швидкуруч, прихапцем та абияк. З пустими руками, в порожні, сошло с рук, з рук збулося. Обеими руками, обіруч, под рукою иметь, на похваті мати та безліч, безліч інших. Не намагайтеся калькувати і пам'ятайте ціну словникарської праці. Євген Плужник був заарештований на 10 років у Соловецькому концтаборі, але помирає уже від сухот у 1936 році. Валер'ян Підмогильний 1935 року був заарештований як особливо небезпечний злочинець, а вже у 37 році його розстріляли. А ми із медіа «Що там» нагадуємо: плекайте українське, поширюйте та цінуйте своє.